Охайо всім! Що ж, ось і друга частина BINGO B BLOX Fruits.
Quatro, bota a mão na minha nuca, na sequência do machuca. Machuca, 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 machuca.
Сьогодні в гостях зі мною знову Koto.
Вітаю вас, панство.
Табличку для другої частини Koto склав сам, я її ще не бачив, тому погнали подивимося, що він там намудрував.
Ти думаєш, що ти кажеш? Ти ж бачиш, у тебе коса над головою, ти думаєш? О, о, приш... должно прийти, ні?
Прийшов... <laughs> Що? Що ти зробив? Ти що на приколі?
Ей, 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 а що таке?
Я мастив.
<laughs> Ну все, ти довольний, пішли відкривати.
Погнали.
Love, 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 любов, це ж Гача, він любить нас, правильно? Давай. Видай, видай! Такий фрукт хороший, ну че не писав? Ні, ну серйозно, імба фрукт, імба, я тобі говорю, це імба. Імба фрукт, боже, це просто
Що? Чому тобі він того разу не випав? Ми чекаємо дві години і будемо відкривати наступний фрукт. Ось і минуло дві години. Зіолес, я тебе люблю, чесно поважаю.
просто.
Він мене зато не любить.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Ну що?
О, ти знаєш, це по відчуттям як якийсь міфік падає. Поняв, коли ти поняв фрукт, який тобі треба, от саме той.
Мені випали вже дві комонки і дві комонки, яких мені даром не треба, і в списку нема. Коротше, зустрінемося через дві години.
Отут.
Пройшло дві години, погнали крутити третій фрукт.
Я думав, до речі, алмаз ставить, а потім та ну.
Я радий, мені випало аж нуль фруктів за три прокрута. Koto молодець, знімати відос будемо два місяці.
Зустрінемось через дві години.
Two hours later.
Будь ласка, ну по-братськи, давай.
Хух, добре, що я лайк не поставив, боже.
М-м-м. Добре, що ти нічого не поставив, що мені випадає. Зустрінемося через дві годинки.
Та блін, квас так хочеться, чесно. Минуло ще рівно дві години та тридцять сім хвилин, і ми йдемо ролити фрукт. Ой-ой-ой, ну, о, я тебе почув, Гача. Гача молодець.
Я дуже довольний, я не вибив ще ні одного фрукта.
І того ви бачите зараз мою табличку на екрані. Сенса Янику свою вставляти немає, там все одно нічого не змінилось. Так що побачимо ще через дві години і три хвилини. Все.
Ось і минули дві години, тому погнали відкривати наступний фрукт. Я поняв, що мене Зіолес не любить, він мене не поважає, я їм Фенікс назад.
Ага. Тоді я їм ось лайк. Ну, нормально.
Давай.
Чау.
І так, Зіолес, будь ласка, хоча б Рокет. І так. Ми повторили вчорашній вечір, чекаємо дві години та переходимо до наступного прокрута. Настав час до наступного фрукта. Якщо мені зараз не випаде хоч якийсь фрукт з тієї довбаної таблички, то більше ніколи не буду їх робити.
Я тобі зуб даю, я видаляю це. Що за помийка? Я тут уже який? Лям двісті витратив на оце во? Це не смішно.
Да.
Я лям двісті витратив на те, щоб три рази Блейд випав. Підряд.
Bitte warte noch zwei Stunden.
Знову прийшов час крутити фрукт.
Вау!
Спін!
Я тобі випав спін.
Я його стор, в мене спінів нема, це дуже рідкісний фрукт для мене.
Йо-моє.
Я безмежно вдячний Гачі.
І ти локі.
Е, треба пожати руку такій прекрасній людині, яка створювала цю табличку.
Та я не розкажу.
Він зробив це все прекрасно, табличка дуже легка, ми вже майже половину закрили, це все дуже добре.
Дивись, в мене... Да, я знаю. Дякую. Ну, я дам.
Дякую, зустрінемося через дві години з цим котом, давай.
Two hours later.
Я зміг авейкнути собі майже всього Фенікса на ві два, тому надіюся, що Зіолес зараз видасть мені файний фрукт. Це просто бомбічні фрукти, тому зустрінемося через дві години.
У мене грошей нема. Ну, у мене десять тисяч, чи скільки там.
Блін. Ну а на цьому кінець цього відео. На жаль, ніхто з нас не перемагає, в кото завершились гроші, тому...
У мене два фрукта, алло, я ви.
Тому думаю, що можна зарахувати це як стратегічна нічия. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так точно.
Всім удачі, всім пока-пока. Пройшло хто зна скільки часу, зараз ми будемо відкривати наступні фрукти. Ну що ж, погнали.
Давай чесно, пройшло більше місяця, так що, щоб знали, типу.
<laughs> Пройшло більше місяця, ми відкриваємо фрукти, і мені зараз випадає якийсь там контроль.
Угу.
Коротше, да, мені випала магма, Кото Ігл, зустрінемося через дві години.
І не минуло двох місяців, ми далі продовжуємо, пішли.
Я зняв капелюх, може мені повезе і нарешті випаде щось з того, що нам потрібно.
Е,
Все одно нічого з цього немає з нашого списку, тому ми зустрінемось знову через, а ну Кото.
два місяці. Та для вас це пройде одна секунда.
Що...
Чого?
Через три дні Кото знову став зі мною записувати цей відос, тому погнали крутити фрукт. Говорю, бігме файні рукавички.
Контроль, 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 контроль.
І мені випадає...
Піду втоплюся у річці глибокій.
Да ну! Да ну! Да ну! Смоук! Він є в списку! Сюда! Сюда! Перемога вже близько.
Піду втоплюся у річці глибокій. <laughs> Боже, я як бабка співаю. Шукатимуть ще недовго знайдуть. Удали це, пожалуйста. Я
Настав час знову крутити фрукт, погнали. Крутим фрукти і надіємося, що Кото просто не виб'є якийсь фрукт з списка. Та щоб я жив, та як ти в список той складав, чесне слово, хлопець.
не отсюда.
Ну, зустрінемося через дві години. Пройшло около двадцяти днів, Кото нарешті зміг нафармити собі п'ятсот тисяч белі. Ну що ж, погнали крутити фрукт і закривати нарешті.
Йоу, тут вареники типи хавають, підожди.
Рекламна пауза, тому що ми з котом пішли їсти вареники. І так мені випадає...
Угу.
Угу.
Смок, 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 смок.
Мені випав rocket! Тіп, мені випав rocket!
А, блін, це ж Rocket є там, да?
Там rocket є, але він ні черта не дає, бо треба вибити або кіцуне, або контроль.
М.
Щоб ти жив, він жив.
А, ну і слава Богу.
Чекаємо наступного прокруту, дякуємо Koto за таку прекрасну табличку.
<laughs>
Ви прикиньте, пройшло лише три години, а ми знову зібралися крутити фрукт. Дивіться, ми підходимо до гачі. Кажемо, що тебе скоро вдалять, на твоє місце поставлять самер гачу. Цьому чорту випадає алмаз, а мені випадає магма. Ладно, все.
Зараз лише десята ранку, Яник вже як побита бджола. Тому я говорю замість нього, побігли.
Погнали, не побитий бджола.
Ану, ану, то рано встає, то встає.
Ану.
Якщо ти не виріжеш момент, де я тобі написав в диск- в телеграмі, хто рано встає, тому смок дає, пришиблю.
Дивіться. Ось дивіться, зайшов вам в чат до Koto, і ось що він пише. Хто рано встає, тому спок дає. Це було десять чотирнадцять. В одинадцять тридцять шість по моїй він вибиває собі smoke.
Все, побачимось вдень.
Минуло дві години і ми далі йдемо крутити фрукти. Надіюсь, Koto не випаде ні лав, ні Буда. І все в мене буде добре в цьому житті.
Лау.
Rocket. Та ти черт!
Ну да.
Ну все, коротше, зустрінемося через дві години.
Two thousand years later.
Минуло ще скількись то там часу, ми набили Koto гроші і йдемо відкривати фрукти.
Ти скажи, що майже п'ять мільйонів. Пін, чоп.
Айси!
А,
Та що ти такий недовольний? Ти знаєш, як воно мені потрібно?
оце як мені оце.
Тепер я вибиваю лав і все, я перемагаю. Ну що ж, скоро зустрінемось.
Так я теж.
Ось вже наступний ранок, надіємося, зараз мені випаде лав. Та, та, забирай, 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 забирай. Ти бачиш, тобі майже лав випав. Значить, зустрінемося знову через дві годинки. Так, ну що ж, погнали відкривати фрукт.
Охуя.
Ох, я. Ну що за позор? Koto зараз їде в автобусі і записує відос. Я вибиваю лав, просто завершення бахаєм, і все у нас буде добре. Я другий раз перемагаю. Думаю, це все і так понятно було зразу, да?
Три піндри.
Забий! Ну ладно, тоді зустрінемося через дві години, коли Koto якраз доїде в дурку.
Ей йоу, минуло дві години тринадцять хвилин і п'ятнадцять секунд. Я на потяжній зупинці готовий кричати, бо що бо випадає лав. Молодець. Я ще не побачив фрукт, але я вже відчув, що якась негативна енергія. Поняв? Дивись, що треба зробити, щоб було так. Фіксуй.
Ага.
Оп, все, панать.
Ти з'їв.
І ліваєш з ігри.
Зустрінемось через дві години. Настав час знову крутити фрукти, тому погнали.
Це захищаю, типа, гачі.
Слухай, він такі фрукти дає, що його захищати не можна.
Таке не можна гачі говорити.
Бум. Крейт? Та ну ти серйозно?
Що я говорю?
Єма. Збирай, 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 збирай. А мені ghost випав. Перший spider, тепер крейт, слухай, везе.
Щас буде, щас все буде.
Скоро будемо. Продовжуємо відкривати ці довбані фрукти.
Ну, і за цього тобі нічого й не дадуть, бо треба до гачі га... Ну, як, посередньо.
І рис.
Це якісь циганські фокуси, це так не може бути.
Каже, може гача. Скільки грошей вибухать з обох нас.
Знову йдемо відкривати фрукти. Да, гача прям годує конкретно, мені випадає магма Кото Лайт, а ми зустрінемося через дві годинки. <coughs>
Мені любий фрукт списка. Буда, контроль, лав, згуне. Треба було йому трохи уточнити.
До зустрічі через півднини. Йоу, настав час знову крутити фрукти, Кото в зоопарку. Давай, нам уже пора завершувати відео, серйозно, я його намонтувався.
Бінго. Я вже думав, типу, випало, а то поки, оказується, це для клікбейта, да, кричав?
Many hours later.
Криша надо заканчивать.
Коротше, пішли ми з Кото фармити гроші, я тут зайшов на сервер, щось бігаю по цьому першому острові і дивіться, що я знаходжу. Дивіться, що тут валяється на землі. Тіп, я знайшов мамонт!
Ті.
Мамонт на землі!
Маму? Ого.
Тепер можна йти знімати відос.
ОБС-ка, ОБС-ка працює.
Подарив я цьому котові того мамонта, він ще вишмарюється багато, погнали крутити фрукт.
Любий фрукт з списка, якого в мене немає. Бінго.
Ні! Нема бінго! Нема.
Я ж йому і кажу, дай любий фрукт списка, якого в мене немає. І він <laughs> дає фенікс.
Надіюся, ми зустрінемося через дві години і там переможу я.
Нормально.
Ого! Рейтик! Єма! Нарешті я дочекався цього кото, надіюся, йому не випаде фрукт зі списка. В принципі, чудовий прокрут, зустрінемося через дві години.
Я вже думав, блін, той фрукт, але ні.
Втопись. Та що? Він теж є у списку, мені досі рабер не випав.
Така...
Мене так бомбить на те, що ти створюєш.
А, як його?
Нарешті ми знову зібралися прокрутити фрукти. Я тут приодівся як Ріп Індра, надіюсь, з'явилось такий от і мій братанчик, давай я тобі видам лав. Дропни, я не вірю, що тобі третій раз за відео випадає. Пройшло нарешті дві години, тут ми трохи стали трансформером і готові відкривати наступний фрукт. До речі, на мені все ще мій мерч. Якщо ви не знали, то да, у мене є свій мерч.
Не поможе.
Якщо хтось хоче купити, буду дуже вдячний, можливо, я потім зроблю якісь файніші кофти, тому що ці я робив рік тому. Вау, юху! Перший раз в житті бачу цей фрукт! Ти заберіть його вже звідси! За це відео я його вибив більше разів, ніж за все життя, коли граю в Б Ф. Який ти позорник! От би тебе замінили на самергачу назавжди цієї днини. Готуйся орати.
Все, фастом.
Давай ми більше не будемо це знімати. Просто більше нічого не знімаємо. Раз, два, три. Тіп, вбийте мене, я більше не хочу бачити фрукт Блейда.
Ну що ж, погнали до прокруту. Я собі одягнув білий скін, знову ж таки, з моїм мерчем.
Як же ж ти його піариш? Зустрінемось через три години, бо в мене завтра.
Альзо, пройшло дві години, і ми йдемо далі крутити фрукт. Заходимо в подарунки, пишете хештег, дай лове. Я так же само написав, тільки без пробіла. Смоук є в списку, але він тебе вже закритий давним-давно. Побачимось тоді на небі. Слухай, у мене якесь везіння, чуєш, у мене глаз алмаз. Я...
Ти на що лава валяється? Серйозно?
Тіп, два метри відходжу в бік кудись, просто і сокіл валяється під деревом, як ночфер.
Уй, ти отсюда. Я думав, там лава валяється.
Ці клоуни навіть тут є, зелені горошки, мо зваліть віце. Ну, ти вже айс вибивав, тіп. Це не то. Давай я ігл з'їм. Пройшло знову дві години, настав час опять крутити фрукт. Що ж, погнали. На цей раз я вилечу з цих дверей.
Yo, bro, let's go, bro.
Ти бачиш, що мені випадають? Самі камонки.
А чого це?
А зустрінемося через дві години і дізнаємось. Погнали знову крутити фрукти. Ой, який трендець. Мені випав айс, але він уже в мене був. Так що чекаємо дві години і продовжуємо це божевілля. Ось і настав час знову крутити фрукти. Та ну, гача прикалується з мене. Та який мамонт, мені потрібно просто лав.
Two hours later.
Ми біжимо до фрукта лав, щоб не був у нас підпал. Гачу фастом відкриваємо, лаву на базу получаємо. Чотири. В мене грошей немає.
Ладно, скоро будемо. Для того, щоб зняти це відео пошвидше, я дав коту свій аккаунт, тому погнали швиденько відкриємо фрукт.
Подиви, який я жорсткий, я тебе за тичку знесу, боже, ботик. Каналі, бро.
Ладно, зустрінемося менше, ніж через дві години. Тепер я зайшов з свого іншого аккаунта, а коту ми нафармили гроші, і надіємося, що зараз ми закриємо ці таблички. Давай.
Ти ні разу мені, да, не випало? Ти перший раз випало.
Да, да. Зустрінемося на останньому прокруті через дві години. До обнови залишається буквально три години, тому це буде останній прокрут, мені ще треба це відео випустити якимось методом. Кото зараз буде відкривати з мого аккаунта, знову ж таки, бо в нього нема грошей. Він ніщенка у нас тут. Давай, ходи бігом, відкривай фрукт.
Йоу. Бінго, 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 бінго.
Бінго! Що? Ти... О, буду віддав, буду віддав, <laughs> буду віддав.
Так це все.
А, це мій аккаунт. Ну, кому ти віддав? Коротше, да, оказується, я не знаю своєї таблички, бо на монтажі я побачив, що Будда мені нічого не закриває, тому, блін, у мене не було бінго. Невже ми дочекалися кінцівки цього відео? Оскільки буквально за пару хвилин виходить обнова, це і так, і так мав бути останній прокрут, а тут ще такий екшен, і мені і Кото одночасно випадає фрукт, який нам потрібно для того, щоб закрити полосу бінго. Але я думаю, це буде справедливо, якщо ми цю перемогу зарахуємо Кото, все ж таки він вибив набагато більше фруктів, ніж я, тому так уже й буде, один раз я йому уступлю. Так що погнали до рулетки, щоб подивитися, який фрукт він вибив. Знову ж таки, по старим традиціям я не хочу проігрувати дракона, тому замість нього я ще раз вписав кіцуне.
І так, ти в нас получаєш тісто! Ну це трендець, ти ще й тісто лутаєш.
Хорошо, хорошо.
Що ж, дістаю я тісто для цього кота. На жаль, він виграв, але в мене останнє тісто в інвентарі. Забираєш все, що маю, ну серйозно. Ам-ам-ам. Надіюсь, вам сподобалося це відео і ви захочете бачити третю частину бінго, де я остаточно кото переможу. Підпишіться на мій Т Г, там проходить багато розіграшів, а також я повідомляю унікальну інформацію про Blox Fruits. Бажаю, щоб вам випав дракон в новій обнові. Ну а з вами був Кото.
Не прощаємося.
Всім удачі, всім пока-пока.